Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. І так, таро-прогноз для тельців. Тельці, вітаю вас! Таро-прогноз на березень місяць 2024 року. Весна йде до нас, тому я взяла такі, скажімо так, яскраві, красочні карти Таро, добрі, сонячні. І робимо для вас таро-прогноз. І так, тельці, що вас очікує в березні місяці 2024 року? Починаємо. Енергія місяця, тельці. Особисте життя, фінансовий стан. На що треба звернути увагу в березні місяці? В чому буде важкість місяця? І порада від карт Таро. Так, королева мечів. Це жінка, яка приймає бистрі такі рішення, різкі, холоднокровні, яка з холодною головою. Можливо, навіть для когось це лікар. Можливо, тельцям треба буде звернути увагу в березні місяці на свій стан здоров'я. Так що будьте обережні. І так, тельці, енергія місяця. Вісім пентаклів. Місяць буде важкий в плані роботи. Вісім пентаклів – це людина, яка майстер своєї справи, яка працює, яка вся в роботі. Тобто, березень місяць для вас, тельці, це такий, знаєте, робочий місяць. Мало хто буде відпочивати, більше всі будуть працювати, тому що ви, тельці, трудяшки самі по собі, скажімо так. І недаремно у вас енергія місяця вся в заробітку, вся в грошах, вся в ресурсах. Так що для когось це заробіток, для когось це робота на першому плані буде в березні місяці, а для когось це свій ресурс внутрішній, я маю на увазі свій стан здоров'я, хтось приділить певний час сам собі. Це можуть бути звичайні профілактичні якісь, скажімо так, пройти треба буде так масаж якийсь, або сходити до косметолога, або просто здати якісь аналізи. Ну, скажімо так, це такий місяць ресурсності. Хтось буде більше заробляти, а хтось буде більше вкладати в своє здоров'я. Так що енергія місяця – це гроші і ресурси. Особисте життя.
Король мечів. Це чоловік, такий, знаєте, з холодною головою, який вміє приймати певні рішення. Дуже швидко він це робить, не звертає ні на кого ніякого там, скажімо так, уваги ніякої. Для нього немає слова «ні». Він такий, знаєте, впевнений, він завжди прав. До речі, це може бути по знаку зодіака Терези, Близнюки і Водолії. Але я не завжди до цього підстраюю карту, я більше дивлюсь на характеристику короля мечів. Це така вольова людина, це може бути, до речі, воєнна людина або людина на якійсь посаді, яка знає, як себе поводити, який не буде там, не знаю, ляпати просто так, а він завжди подумає і холоднокровно прийме рішення. Тобто в особистому житті у вас людина така, знаєте, строга. В березні місяці особисте життя у вас тут таке різке, скажімо так. Ніхто з вами гратися і цяцькатися в березні не буде. Так що давайте подивимося для тих, хто вже довго перебуває в шлюбі або співмешкають разом люди. Що для них цей король мечів? Колесниця. Ну, дивіться, тут людина буде, скажімо так, <laughs> запланувала щось і йде до цілів. По колесниці я можу сказати, що будуть стрімко якось ваші відносини йти вперед. Якесь певне рішення, яке ви не могли вирішити до березня місяця. Скоріше всього, що в березні ви приймете певне рішення і зробите його. Тобто, колесниця – це завжди пришвидшення тих дій, які давно не відбувалися. І, скоріше всього, це рішення буде прийняте. Це таке, знаєте, можливо, навіть по цій карті, тому що тут, бачите, тут два поворота в житті. Можливо, хтось піде навіть по різним дорогам. Ну, хоча мені б, звісно, цього не хотілося б, і хай ця карта так не проіграється. Ну, в практиці таке було.
Ну, ви мудра, якщо це жінок стосується, мудрость маєте проявити. І зробити все, щоб це рішення було таке, знаєте, більш м'якче, чим король мечів може це зробити. Так, давайте подивимося для тих, хто тільки-тільки почав спілкуватися або тільки-тільки почали проживати разом. Карта Луни. Тут хочу звернути увагу на те, що людина може бути, скажімо так, не дуже чесна з вами, тому що це карта такої, знаєте, туманності, незрозумілості і трохи брехні. Вам треба звернути увагу на то, з ким ви спілкуєтесь, якщо ви зустрічаєтесь, або з ким ви почали проживати разом. Тому що король мечів – це така людина, я ж кажу, строга, холоднокровна, можливо, має якусь посаду, не просто такий, не простий такий чоловічок, а ще й карта Луна. Можливо, якісь таємниці в нього є, і від вас він приховує. Так що тельці, ті, хто зустрічаються, або тільки-тільки почали співмешкати разом, зверніть увагу на вашого чоловіка, або, якщо дивляться мене чоловіки, на вашу жінку, з ким ви зав'язали стосунки, скажімо так. Так, давайте ще подивимося на важкі стосунки. Це такі любовні трикутники, і такі стосунки в нас бувають. Туз жезлів. Ну, скажімо так, тут буде якась нова пропозиція, тут буде якась нова страсть, тут буде щось новеньке. Тут жезлі – це завжди, завжди пристрасть в відносинах, це завжди якась нова, скажімо так, нові якісь пропозиції від чоловіка. До речі, по королю мечів я не хочу сказати нічого поганого, людина розумна, але завжди це людина, яка сама вирішує, що робити. Пропозиція буде, але вона вже заздалегідь, скажімо так, вирішена. Так що вашої думки <laughs> мало хто тут буде питати. Тут буде якась пропозиція і така, що, напевно, ви не зможете від неї відмовитись, тому що це вже заплановано. Ну, на дні колоди у нас рицарь Пентаклів, можливо, це буде даже якийсь сюрприз вам або якийсь подарунок.
Так, фінансовий стан для тельців. Карта суд. Ну, дивіться, я вам хочу сказати, по суду я не бачу великих прям грошей, щоб вам звалилося з неба, але якісь пропозиції в плані роботи, пропозиції в плані бізнесу, пропозиції в плані підвищення зарплатні або підвищення будь-якого підвищення на роботі, підвищення посади, можливо, відігратися. Суд – це таке, знаєте, різкі зміни в вашому житті з приводу фінансів. Тобто, це ще й пропозиції, різні пропозиції. Так що, якщо вам будуть пропонувати тельці в березні місяці якісь посади на роботі, або якісь в бізнесі, нове щось в бізнесі вашому, то ви можете згоджуватися, тому що тут буде продвигатися ваш бізнес і буде рости зарплата від вашого підвищення. Так що прям в березні місяці, щоб у вас вже піднялася якась зарплата або піднявся рівень вашого доходу, я не бачу. Але пропозиції певні будуть і доволі непогані. На що треба звернути увагу в березні місяці? Дев'ятка пентаклів. Дивіться, це карта такого, певна така зона комфорту, з якому людина перебуває даже дуже непогано, скажімо так. Але зверніть на це увагу, тому що інколи з цієї зони комфорту треба виходити. Для того, щоб щось починати нове, щоб щось змінилося в вашому житті, треба виходити з цієї зони комфорту, щось міняти в вашому житті. Тобто, деяким тельцям щось міняти в своєму житті дуже важко, тому що це такий знак, який любить бути, скажімо так, не любить різких змін. Йому важен комфорт на роботі, йому важен комфорт вдома, але зверніть увагу на те, що якщо ви зміните щось в вашому житті, то це буде вам тільки на користь, скажімо так. В чому важкість місяця тільці в березні місяці? Карта вибора. Ви будете стояти перед якимось вибором. До речі, можливо, це проіграється щось у вашій роботі, або в фінансах, або в бізнесі. Можливо, вам буде якась пропозиція, на яку ви не зможете За певний час зробити певний вибор. Але вам треба подумати, тому що вибор робити треба завжди і ніколи не спішити, щоб зробити цей вибір, щоб ви не пошкодували про нього. Тобто вам буде важко в цьому місяці зробити певний вибір. Але вам прийдеться це зробити, тому що тут якісь зміни в вашому житті будуть. І це стосується фінансів, тобто це стосується вашої роботи або вашого бізнесу. Так що подумайте і не треба швидити. Це саме головне, про що говорить карта вибір. Завжди треба все чітко продумати. Порада карт тельці, порада карт Таро для тельців. Шестірка кубків. Це, знаєте, це така карта ностальгії, карта минулого, карта вашої домівки, де ви родилися, карта минулих відносин або минулих років. Порада вам буде така. Якщо ви давно не були вдома в себе, у своїх рідних, поїдьте, не забувайте. Нема можливості зараз війна поїхати, подзвоніть, спитайте, як справи. В рідних, в близьких, в двоюрідних, всіх, хто був у вашому минулому житті. І ще буде така порада. Якщо є у вас таке бажання, тельці, когось привітати, комусь зробити сюрприз, або підняти настрій собі, людині, можете це зробити. Якщо вам кортить, якщо ви хочете, зробіть, і вам буде добре, і тій людині, якій ви зробите приємно. Тобто подарки, гарний настрій ще ніхто не відміняв. Да, війна, да, важко, але ми люди, і ми живемо, і нам потрібно жити далі. Так що, тельці, дзвоніть всім своїм рідним, пишіть, приїздіть в гості до друзів, до кумів, до рідних, даруйте настрій друг другу гарний, даруйте сюрпризи, подарунки. І в березні місяці буде у вас настрій набагато краще, ніж інколи. Всім гарного настрою бажаю і всім гарної весни. Тільці, чекаю вас в квітні місяці на моєму таро-прогнозі і буду рада всім вашим вподобайкам і підпискам. До побачення! Гарного дня!